Ви неодноразово бачили його на різдвяних сувенірах, листівках чи светрах. Він став невід'ємним символом Різдва, хоча задумувався як персонаж дитячої книжечки. А в сучасному світі цей герой та його історія стають все більш актуальними завдяки питанням про прийняття себе, толерантність та рівні можливості. Тож, знайомтесь, це Рудольф, незвичайний олень з червоним носом. Його образ настільки впізнаваний, що не потребує додаткового представлення. А мене звати Яна, і ви на каналі Заячі Історії. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте цей канал лайком чи підпискою. Це допоможе мені розвивати проєкт. А ми рухаємося далі. За всю історію свого існування, а це на секундочку вісімдесят шість років, Рудольф трансформувався від дивакуватого оленя з червоним носом, що був героєм дитячої книжечки, до символу Різдва у масовій культурі. Його створив Роберт Лі Мей у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на замовлення універмагу Монтгомері Ворд. Монтгомері Ворд – це щось на зразок поєднання магазину каталогу і сучасного Walmart, що був на той момент одним із найбільших роздрібних магазинів у С Ш А. Мережа активно змагалася за увагу покупців і щороку дарувала дітям на Різдво маленьку книжечку або розмальовку, щоб батьки маленьких читачів мали зайвий привід прийти до магазину. Зазвичай вони купували готові видання, але того року вирішили зекономити і випустити власне. Так, історія про Рудольфа була фактично рекламним проєктом, і ніхто навіть уявити не міг, що з часом вона набуде такої популярності. Творець Рудольфа Роберт Лі Мей працював на той момент копірайтером у Montgomery Ward. І це була зовсім не робота його мрії. Він хотів писати романи, а не тексти про чоловічі сорочки для каталогу. Але він ухопився за ідею цього замовлення і насправді не прогадав, тому що в результаті саме історія про Рудольфа принесла йому визнання та допомогла пережити складний період. У одному зі своїх інтерв'ю Роберт Лі Мей розповідав, що на той момент це був для нього дуже тяжкий період. Він був у боргах, його дружина хворіла на рак і невдовзі померла, а життя перетворювалося на суцільну темряву. Начальник навіть пропонував передати проєкт комусь іншому, але він вхопився за ідею створення персонажу і потім зізнавався, що на той момент Рудольф був йому потрібен більше, ніж коли-небудь, тож він з головою поринув у роботу. Образ Рудольфа він вибрав не випадково. Його донька просто обожнювала оленів у зоопарку Лінкольн Парк. І хоч на той момент у масовій культурі у Санти уже було вісім оленів, Він вирішив додати до історії дев'ятого, але особливого. За мотивами розповіді, Рудольф має червоний ніс, що сяє у темряві. Через це інші олені сміються, глузують з нього і не дають можливості приймати участь у так званих оленячих розвагах та заняттях. Він мріє стати оленем Санти, але ніхто не вірить у те, що це можливо. І насправді це дуже дивно для мене, адже по великому рахунку червоний ніс ніяк не завадить тягнути йому сани Санти. Але в один момент все змінюється. Перед Різдвом наступає дуже туманна ніч, і Санта не може вирушити у дорогу. І тут він помічає, що у Рудольфа є те, чого немає ні в кого іншого. Його сяючий ніс може освітити шлях. І те, що було колись недоліком, тепер є сильною стороною та перевагою. Таким чином, Рудольф веде сани Санти, і завдяки ньому кожна дитина отримує свій омріяний різдвяний подарунок. Ті, хто раніше насміхалися з Рудольфа, тепер приймають його, і він стає справжнім героєм. Цікаво, що образ оленя з сяючим носом дійсно прийшов автору у туманну ніч, коли він дивився у вікно і уявляв санчата Санти. А також натхнення для персонажу він черпав зі свого дитинства. Як розповідав сам Роберт Лімей, він був худорлявим, сором'язливим хлопчиком і чудово знав, що означає бути аутсайдером. Насправді, Рудольф міг мати навіть інше ім'я, наприклад, Ролло або Реджинальд, але авторові вони здавалися якимись невідповідними персонажу, або занадто позитивними, або занадто екстравагантними, тож він зупинив свій вибір на Рудольфі. Ілюстратором до першого видання був Денвер Гіллен, який працював на той момент у художньому відділі Montgomery Ward. Для того, щоб створити Рудольфа живим і правдоподібним, він навіть спостерігав за оленями у зоопарку разом із донькою автора. І йому справді вдалося. Саме ілюстрації переконали керівництво Montgomery Ward випустити перший наклад. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році магазин роздав дітям більше двох мільйонів чотирьохсот тисяч копій цієї маленької книжечки. Під час Другої світової війни через дефіцит паперу її не друкували, але у тисяча дев'ятсот сорок шостому році її знову почали роздавати, і за деякими даними було роздано близько трьох мільйонів шестисот тисяч примірників.
Але, не дивлячись на те, що було розповсюджено багато примірників, світову популярність і впізнаваність Рудольфу принесла не книга. По-справжньому відомим він став після пісні на радіо у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, яка стала абсолютним хітом і популярна до сих пір. Автор пісні Джонні Маркс був чоловіком сестри Роберта Лі Мея. Він хотів адаптувати історію під пісню і зробити так, щоб все звучало просто і запам'ятовувалося. І, думаю, йому це добре вдалося. Через авторські права я не можу додати музику до цього відео, але додам лінк на пісню в описі до нього, тож ви можете її послухати, якщо захочете. Виконавець Джин Уотрі записав цю пісню для лейблу Columbia Records. І спочатку мало хто взагалі вірив у її успіх і вважав її занадто казковою. Але, не дивлячись на це, пісня просто вибухнула і розірвала чарти. Таким чином, образ дитячої книжечки перетворився на справжній культурний феномен, а автор пісні Джонні Маркс здобув собі славу автора різдвяних пісень і згодом написав ще кілька успішних хітів. Крім книги та пісні, були також екранізації. Вперше Рудольф з'явився на екрані у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році як герой короткометражного мультфільму для дітей. Але справжній прорив стався у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, коли студія Rankin Bass створила свій знаменитий спецвипуск у стилі стоп-моушен. Це була ручна, дуже кропітка робота. Ляльки з дротяними каркасами, знімальний майданчик розміром з невелику кімнату і тисячі дрібних рухів, щоб оживити цю історію. Але також варто зазначити, що автори цієї екранізації відійшли від традиційного змісту. Вони додали нових героїв та гостроти сюжету. І в сучасному світі саме це стане предметом критики. Але про це згодом. Були також і більш сучасні версії, сиквели та кросовери, але вони і близько не здобували таку популярність, як класична версія тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Цікаво, що в Україні знають саме образ Рудольфа, а не конкретний мультфільм. Повноцінного дубляжу українською мовою мультфільмів про Рудольфа немає. У дев'яностих та двохтисячних на телебаченні домінували інші фільми, наприклад, «Один дома», «Грінч» чи «Полярний експрес». І, знову ж таки, стилістика, у якій зроблений оригінальний мультфільм про Рудольфа, це ретро стоп-моушен, і вона не дуже відповідає смакам сучасної дитячої аудиторії в Україні. Зараз Рудольф є справжнім символом Різдва поряд з Сантою чи ельфами. Його образ настільки масштабувався, що без нього важко уявити сучасне свято.
З ним створюють ді ай вай-проекти, печуть святкові десерти, роблять навіть макіяж у стилі Рудольфа. І це вже не кажучи про сувенірну продукцію, аглі светри з його зображенням, шкарпетки та навіть спідню білизну. Але в сучасному світі історія Рудольфа набагато глибша, ніж здається на перший погляд. Якщо подивитися уважніше, то у ній є все, що ми обговорюємо сьогодні. Булінг, суспільство, що не терпить інакшості, відсутність рівних можливостей і прийняття тоді, коли розкривається твій талант та користь. Досліджуючи цю тему, я також натрапляла на критику історії про Рудольфа, і в основному вона зводилася до булінга у центрі сюжетної лінії, а також до того, що головному герою доводиться доводити свою цінність для того, щоб бути прийнятим суспільством. Лінки на найцікавіші публікації я також додам у описі до цього відео. І знову ж таки цікавим є те, що історія, яка задумувалася багато років тому як надихаюча різдвяна казка, у сучасному світі може стати дійсно контроверсійним об'єктом дискусій та обговорень. У останні роки з'явилося також чимало критики щодо мультфільму тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. І здавалося б, який сенс обговорювати мультик, якому вже більше шістдесяти років. Але ви не повірите, цей мультик щороку транслюється на телевізійних каналах в С Ш А і офіційно є найдовшим безперервно показуваним різдвяним спецвипуском. І хоч в Україні цей мультфільм не транслюється на телебаченні, та я все ж вирішила підсвітити деякі моменти, які, на мою думку, є дуже важливими. У соцмережах почали звертати увагу на те, як інші реагують, а точніше не реагують на цькування Рудольфа. Дорослі не захищають його, тренер не дає йому приймати участь у оленячих заняттях. Санта взагалі виглядає розчарованим його червоним носом, а батько, в свою чергу, затуляє носа Рудольфу для того, щоб не соромно було і щоб ніхто не бачив. І виправдовується, що, можливо, це пройде з віком. Тож, я думаю, ви і самі розумієте, що така поведінка дорослих – це не окей. І я не буду повністю спойлерити сюжетну лінію на випадок, якщо ви захочете подивитися оригінал, але хочу сказати, що чим далі я досліджувала ту тему, тим більше розуміла, що історія потребує переосмислення з точки зору меседжів, які вона несе дітям. Але варто зазначити, що екранізація значною мірою відрізнялася від оригінальної історії, де тон є більш нейтральним та теплим. Тому я думаю, що Роберт Лі Мей хотів створити в першу чергу щемливу, різдвяну, надихаючу розповідь і не думав про те, як це буде інтерпретуватися через вісімдесят сім років. Його ідея полягала в тому, що твоя особливість або те, що ти вважаєш своїм недоліком, може виявитися насправді твоєю сильною стороною. І з цієї перспективи історія Рудольфа є дуже надихаючою. Тому для мене головний сенс дискусії зводиться до того, що у різні періоди різні історії сприймаються по-різному. І особисто я вважаю, що шлях персонажа дає підґрунтя для багатьох роздумів і інтерпретацій. Історію Рудольфа можна переосмислити з багатьох перспектив. І так, ми не можемо закривати очі на булінг, тому що він трапляється. І в цій історії ми повинні навпаки пояснити дітям, чому це неправильно, а жертвам булінгу показати шлях, як цьому можна протистояти. Також історію можна переосмислити з точки зору толерантності, рівних можливостей, прийняття, де не потрібно доказувати свою цінність, а можна просто бути собою. Тож, на мою думку, нова інтерпретація може тільки підсилити персонажа, надати йому нових сенсів і змістів, але при цьому Рудольф залишатиметься улюбленцем дітей та дорослих по всьому світі і невід'ємним символом Різдва, який дарує віру в дива, натхнення та святковий різдвяний настрій. А що ви думаєте про Рудольфа? Чи знали ви його історію раніше? І чи вважаєте ви її актуальною? Ну і напишіть в коментарях, про кого з героїв сучасної поп-культури ви би хотіли дізнатися більше. А на цьому я прощаюся з вами. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його вподобайкою. Ну і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові заячі історії. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows.